Для ужгородки Юстини Дідик живопис став порятунком від переживань за сина, який зараз на війні. Жінка бере до рук пензля і відволікається від тривожних думок. У своїй творчості обирає яскраві фарби і малює переважно квіткові композиції, які асоціюються з теплом, весною і, звісно, перемогою.
Засмутила оця вся ситуація в нашій країні. Мені дуже сумно, тому що в мене син захищає нашу країну. І, можливо, це моє спасіння від депресії, від цього всього, я б так сказала. Але всі, хто дивляться мої роботи, кажуть, вони такі в тебе світлі. <laughs> Так що, видно, Бог хоче надихнути мене на світло, на те, що дійсно Україна переможе. І дай Бог, щоб вона перемогла вже зараз, весною, до Пасхи. <laughs> Я так собі поставила таку молитву, щоб Бог поміг нашій Україні і всім, щоб до Пасхи закінчилася війна, і всі діти, і мій синочок Владислав прийшов додому.
Цікаво, що Юстина Дідик за професією оперна співачка. Вона працювала в Закарпатському обласному муздрамтеатрі та була солісткою в обласній філармонії. Тобто раніше жінка не займалася живописом і вперше представила свої роботи на виставці. Саме в цьому і полягає мета заходу – виявити талановитих закарпатців, які раніше не займалися мистецтвом, кажуть організатори виставки.
Це наша щорічна планова виставка у рамках проєкту «Несподівані зустрічі». На цій виставці в нас презентують свої роботи 10 майстрів народного мистецтва, декоративно-прикладного та живопису. Чим ця виставка цікава? Тим, що ми щоразу стараємося залучати до участі людей нових, які не брали участь ніколи практично у виставках і які, можна сказати, далекі від мистецтва. Організаційно-методичний центр культури обласний – це наша робота, це наше основне заняття – виявляти нових талантів, виявляти людей, які працюють.
Аркадій Мухомедянов має художню освіту, проте тільки на пенсії почав малювати. Він не вперше бере участь у подібних заходах. Цього разу представив квіткові акварелі, оскільки відштовхувався від назви виставки «Весна переможе».
Техніка акварелі – це моя улюблена техніка. Я працюю по мокрому. Ну, тематика у нас була весняна, і я старався подати такі роботи, щоб відчулася весна. <laughs> Є бажання творити щось добре, радісне.
Оглянути виставку можна до кінця березня у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.